Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з розвитку мовлення і тема нашого заняття «Як будемо сьогодні вітатися?». Погляньте, хто це до нас прийшов на заняття. Це Лунтик. Сьогодні у душі моїй так світло веселенько, і я вам кажу добрий день, всім добрий день, дорогенькі. Скажіть, будь ласка, а приємно вітатися? Так, і Лунтику приємно вітатися, і всім-всім приємно вітатися. Скажіть, будь ласка, а навіщо люди вітаються? Скажіть, а ви вітаєтесь? А як можна вітатись? Лунтик хоче з вами познайомитись і подружитись. Ви називайте кожен своє ім'я, а Лунтик буде запам'ятовувати ваші імена. Скажіть, будь ласка, а як можна привітатись, вітатися? Так, затанцювати разом. Дай п'ять, дружні обійми, помахати рукою, міцно руку стиснути, торкнутися долоньками. Лунтик говорить, що ви дуже гарні, хороші діти і вмієте дружити, не ображати один одного і завжди миритись. Я дуже за вас радий. Мені було дуже радісно провести з вами час, але пора вже йти. До побачення, до зустрічі!